Кабмін схвалив достроковий випуск курсантів військових вищих навчальних закладів. Таким чином можна доукомплектувати посади офіцерського складу у військових частинах, а також провести ротацію особового складу. вісімдесят курсантів Житомирського військового інституту імені Сергія Павловича Корольова отримали дипломи. Частина випускників вже має досвід служби в зоні АТО. тридцять курсантів разом із дипломами отримали посвідчення учасників бойових дій. Рідні хвилюються і радіють за випускників, бажають мирного неба та успіхів у несенні військової служби. Завжди зберігати стійкість духу та мужність у вчинках.
Щиро е, надіємося, що він е, захистить нашу Україну, що він буде, ну, він нас закінчує з красним дипломом. І мені кажеться, що він захистить, і він такий хлопець дуже добрий.
Хвилююсь, звісно, що бажаю щастя, здоров'я, і щоб був мир на землі, і всього самого найлучшого.
Ну, саме головне те, що наших синів зробили справжніми чоловіками. Я думаю, все буде добре.
Хоч курс навчання довелося закінчити на чотири місяці раніше від запланованого, та випускники і керівництво упевнені, до несення служби молоді лейтенанти готові.
Вже всі мають місце, куди вони повинні прибути. От, на них дуже чекають. І вони вже показали свій найвищий рівень і вміння виконувати бойові завдання. Тобто вони з першого дня, їм не треба вже буде входити, як то кажуть, в посаду, як це звично буває. Вони під час стажування пройшли такий шлях, що вони готові з першого дня виконати всі завдання, які необхідно.
На випускників чекає двотижнева відпустка, після якої вони вирушать до місць несення служби.